Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Анна Ерилина «Заробіток в інтернеті без вкладень». Я намагаюся розповідати та показувати подробиці про заробіток і показувати свої результати. У цьому випуску я розповім про новий спосіб заробітку в інтернеті на телефоні, граючи у просту гру, ми заробляємо гроші. Підписуйтесь на канал, ставте палець вгору, тисніть дзвіночок, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Коли ви зареєструєтесь за моїм посиланням, ви на баланс отримуєте автоматично 20 тисяч монет. Так, давайте я відразу почну показувати, як заробляти в цій грі. Відразу скажу, що ця гра від відомого розробника, який випустив вже кілька таких додатків. Вони дійсно платять, я перевіряла і показувала на своєму каналі вже кілька разів. Дивіться, ми зараз натискаємо на кристали ось тут, посередині велике коло, яке потрібно заповнити енергією. Вгорі два ми бачимо такі круги, ми бачимо кристалики, і внизу теж два кристалика. Потрібно на кожен кристалик окремо пальцем тапати. І йде енергія у цього кристалику, і вона додається на великий кристал, який знаходиться всередині. Ми збираємо таким чином монети. І повторюються ті ж дії з рештою кристалів. Зверху забираємо енергію у другого кристалика і додаємо всередину. Те саме повторюється на нижніх двох кристаликах, тапаємо пальцем на кожен окремо і також, щоб енергія додавалася у головний кристал. Тепер, коли ми пройшли всі ці дії, включається пасивний заробіток, йде час, за який збираються монети. Ось ми бачимо, на горі монетки додаються протягом певного часу. Поповнюється баланс. Бачимо, третій кристалик зверху набирає обертів. Коли закінчиться ця лінія, тоді припиниться збирання монет. Після, коли закінчиться час, зупиняться монети. Ось цей таймер всередині, де ми бачимо, він буде продовжувати цокати. Тобто він буде нам заважати далі заробляти монети. Що ми робимо?
Ми повинні натиснути, щоб переглянути рекламу, та тоді нам відкриється вхід далі заробляти пасивно монети. Зараз я натискаю ось тут. Потрібно переглянути рекламу, яка нам показується. Коли вона закінчиться, натиснути на хрестик і її пропустити треба. Ось тепер таймер скидається, і також можна продовжувати далі тапати на кристали, щоб отримати монети на баланс. Все теж повторюється, як я показувала до цього. Додаткове обертання кристалів можна купити за енергію або за кристали, які знаходяться вгорі праворуч. Віддавати монети за рекламу, тобто за додаткове обертання кристаліків, я не бачу сенсу, оскільки ці монети ми збираємо, щоб потім конвертувати в долари і вивести вже з цієї гри на електронний гаманець. Тобто віддавати монети не треба. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті. Переходьте, будемо обмінюватися досвідом, будемо спілкуватися та заробляти разом. Буду рада вас там усіх бачити. Далі, дивіться, тут можна обертати безкоштовно колесо удачі і збирати призи за допомогою скрінів. Ми бачимо, що час вже пройшов біля барабану. Перед цим я крутила безкоштовно це колесо фортуни та отримувала призи. Зараз ми дивимось, у нас вже пройшов час, та я можу натиснути, щоб заробити призи додатково. Ось ми бачимо, що тут можна заробити, це плюс 10 тисяч монет можемо отримати, можна 3 енергії взяти, одну монету, плюс 50 кристалів. З новою енергією можна взяти монети і знову 5 кристалів. Тепер я натискаю, тут з'являється реклама, її потрібно переглянути. Коли вона закінчиться, натискаємо на хрестик і крутимо колесо удачі. Так, я обертаю барабан та отримую Плюс 50 монет. Це добре, приз відмінний. Тепер наступне обертання у мене вже буде, ми бачимо, через 5 хвилин. Тепер я можу відкрити скриню. Я тут теж можу отримати призи, натискаю на Open, отримую ще плюс 28 монет та додаткове обертання барабану. Круто! Два призи. Це теж добре, за енергію можна купити додаткову гру у кристали. Далі дивіться, ми можемо зняти відео в Тіктоці і за це отримати плюс 2 долари, які зможемо вивести. Тут описується інструкція, як це зробити. Зніміть відео на 15 або 45 секунд і завантажити його в свій аккаунт в Тіктоці. Додайте теги, скопіюйте хештеги, дотримуйтесь правил, інакше нагороду не отримаєте. Потрібно показати, як скачати в Google Play цю гру, виставити відео в Тіктоці, вказати адресу цього відео, яке ви виставите, і відправити заявку. Тут є магазин, можна купувати енергію, є окремі енергії, є комплекс енергій, можна її купувати за гроші. Тепер розглянемо способи виведення з цієї гри. Натискаємо ось тут «Вивід» і бачимо, що мінімальний вивід у цій грі – це 5 мільйонів монет, що в доларах у нас показує 5 доларів. Це мінімальний вивід з цієї гри 5 доларів. Для 6 доларів потрібно накопичити 5,5 мільйонів монет. Щоб вивести 7 доларів, потрібно набрати 6 мільйонів монет. І так далі. До 20 тисяч, тобто до 20 доларів. Виходить максимум 20 доларів. Можна назбирати та вивести. Тут можна подивитися всю інформацію про виведення з цього додатку. Виводити на PayPal, на Payeer гаманець можна, зручні способи виведення тут є, вказати адрес гаманця та вивести зароблені гроші.
Я показала вам ось таку гру, досить цікава, на мобільному телефоні, складного нічого немає. Потрібно зрозуміти, як це все робиться, щоб швидко заробляти. Якщо у вас є бажання, то все у вас вийде і ви будете швидко орієнтуватися в цьому додатку. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Буду й надалі вам показувати свої результати та показувати нові способи заробітку в інтернеті. Побачимось, до нових зустрічей! Залишайте свої коментарі, будемо спілкуватися.